Відмінний авторський стиль, артхаус, симетрія та ексцентрична комедія, неприродність та водночас відтворення справжніх емоцій, чи може фільми про дорослих дітей? Все це ключові компоненти фільмів Веса Андерсона, які глядач може помітити неозброєним оком. Але що потрібно знати про кіносвіт Веса Андерсона? Сьогодні ми детально розберемо ключові аспекти його режисерського підходу. Унікальний стиль та візуальна естетика. Вес Андерсон любить симетрію. Любов до неї можна відстежити навіть на початку його творчості. Це не тільки приємно для ока, а й забезпечує природний фокус для кожної композиції. Через це Андерсон, ймовірно, став одним з найчастіше візуально цитованих режисерів у сучасній попкультурі. Навіть якщо ви ніколи не бачили фільми Веса Андерсона, ви повинні були бачити його у трендах TikTok, Instagram або YouTube. Свою коронну фішку Уес почерпнув з одному з класиків Стенлі Кубрика. Цікаво, що зазвичай режисерам не радять зловживати симетрією, так як вона на екрані викликає відчуття постановочності і театральності. Але як можна відмовитися від театральності людини, у якого майже у кожному фільмі є сцена постановки п'єси? Більш того, часто ці спектаклі становляться не просто стилістичним ходом. Постійне використання симетрії також підкреслює той факт, що кожен кадр точно скомпонований. Ці ретельно постановлені сцени також часто посилаються на відомі твори мистецтва. Наприклад, ця сцена в «Королівстві повного місяця» імітує таємну вечерю да Вінчі. Кольори та їх вплив на сприйняття сюжету. Ні один інший режисер так щедро не виплескує на екран пастельні тони, як він, оживляючи свої сцени яскравими жовтими, синіми і рожевими відтінками. Подібно до того, як кожен кадр свідомо скомпоновано, так і кожен фільм має свідомо вибрану кольорову палітру. Зазвичай це чарівні пастельні тони, які контрастують з яскравими, що підкреслюють настрій сцени. Таке перебільшене використання кольору створює світ далекий від реальності, що дозволяє Андерсону створювати більш незвичайні сюжети. Наприклад, у «Фантастичному містері Фоксі» Андерсон створює кольорову палітру навколо лисячого помаранчевого кольору, вносячи тепло та гармонію в чарівну обстановку. Навпаки, темні сірі відтінки рукотворних тунелів і чорний силует вовка здаються чужими для нашого героя і його друзів. Подібним чином, готель Гранд Будапешт використовує колір, щоб позначити занепад величі готелю. Яскраві, насичені червоні та фіолетові кольори означають часи слави готелю, але коли стара будівля втрачає свій блиск, втрачає і її кольорова палітра. Таким чином, колір задає тон і підтримує розповідь.
Комічний тон і чорний гумор. Вкрай цікаво, що величезна кількість глядачів сприймає фільми Веса Андерсона як комедії. Звичайно, глядачі мають рацію, оскільки гумористична природа стрічок Андерсона очевидна. Там регулярно відбувається найрізноманітніший абсурд. Звичайні персонажі Веса Андерсона – непоказні та безглузді юнаки та дівчата, які з серйозним обличчям намагаються пережити незручні ситуації. Все це повертає глядача до жанру ексцентричної комедії, популярної в Голлівуді 1930-40-х років минулого століття. З іншого боку, варто лише проаналізувати стрічки Андерсона після перегляду, як приходиш до неминучого висновку – це зовсім не смішне кіно. Воно швидше драматичне, меланхолійне і навіть безвихідне. Кожна кінострічка Андерсона, яку не візьми, переповнена екзистенційним трагізмом – від порізаних вен у сімействі Таненбаум до розчарування у Господі в Астероїд-Сіті. Світ Андерсона – це унікальне поєднання кумедного та сумного. Цікаво, що Вес Андерсон часто співпрацює з давньо знайомими акторами, як, наприклад, Білл Мюррей, Оуен Вілсон, Люк Вілсон, і це лише деякі з них. Комічний ефект він передає не тільки за допомогою акторів, а й завдяки камері, через безліч масштабних та панорамних знімків. Андерсон і його співавтори одні з тих, хто перевигадав жанр комедії в 21 столітті. Для цього вони взяли найкраще із старого кіно. Фільмографія Андерсона, натхнена старими фільмами, наочно пояснює, що все нове – це забуте старе. Інтонації голосів, моторика акторів, декорації, ритм, використання саундтреків і побудова сценаріїв розмовної і музичної комедії. Від випускника Майка Ніколса до Порко Россо Міядзакі можна знайти десятки підглянутів ходів у підході Андерсона. Він є синефілом і не приховує цього. Довгі дублі. Ще один поширений візуальний елемент у стилі – довгий план. Ми часто бачимо стежачі кадри, панорамування, як було згадано раніше, та довгі статичні кадри. Цей стиль зйомки вимагає точності та великих зусиль, але в результаті ми отримуємо глибоке відчуття безперервності і зв'язку між персонажами. Цікаво, що у фільмах Андерсона імпровізація заборонена, всі повинні йти чітко за сценарієм і тільки за ним. Сам Андерсон жартує, що контроль на його майданчику наближається до всевладдя Стенлі Кубрика, із яким, до речі, фанати знаходять у нього десятки подібностей. Жива атмосфера. Андерсон, щоб додати обжитості, реалізму та комфорту, створює світи, наповнені різними деталями, чи то предмет одягу, чи аксесуар, такий як класична кепка трапер Сема в Королівстві повного місяця, або піджак та червоний берет для підготовчої школи Макса Фішера в Академії Рашмор. Додавання індивідуальних деталей затишності та химерності дозволяють легко уявити себе головним персонажем історії. Саме в найдрібніших деталях проявляється світ Веса Андерсона.
Так як Андерсон приділяє особливу увагу до деталей, так він приділяє увагу до шрифтів. Типографія Веса Андерсона – визначна риса його режисерського підходу. Графічні дизайнери розповідають, що Андерсон вважає найкращим шрифт Футура, на його манеру представляти героїв через предмети і ситуації. Герої. Більшість фільмів Андерсона про героїв, які ніде не могли б стати героями, окрім як у чарівних казках. Брати невдахи, які на ходу вчаться грабувати банк, гіперактивний старшокласник-ботанік, закоханий у вчительку, велика сім'я егоїстів і колишніх супергеніїв, у якій ніхто нікого не чує. Андерсон нерідко робить ключовими героями своїх картин сучасних міських диваків та невдах, які часто видають себе за тих, ким не є насправді, а саме за крутих та відважних чоловіків, готових на геройство та небезпечні вчинки. І диваки у стрічках Андерсона ще й відзначаються неймовірною різносторонністю. Їхнє недоумство і відвага – часті складові успіху на шляху до великого і важливого подвигу. Діти ж у Андерсона – простір для максимальних можливостей і спонтанності, надто у світі дорослих, у якому все пораховано і зважено, але найчастіше напівмертве, дітям у фільмі Андерсона доступно те, що дорослі вже давно розучились робити – глибоко відчувати, мріяти і робити так, щоб мрії збувалися. Зображення зла у Веса Андерсона завжди занадто людське і зібране з відомих недоліків. Нарцисизм і бажання знайти крайнього, багаторічні комплекси, які цвітуть і пахнуть за повної відсутності потреби працювати над собою, зло картонне, іграшкове, яке розвалиться, коли на нього дмухнеш. Воно з'являється і розквітає тільки на бездіяльності й байдужості. Токійські корупціонери, очманілі дорослі, світ у стані передочікування війни – все це руйнується зсередини, коли пара ентузіастів бере справу у свої руки і підшукає собі помічників. Почуття. Тією ж мірою, що Андерсон змінив комедію, він перевинайшов і мелодраму. Перша зустріч закоханих у нього – тільки початок суперечливого романтичного сюжету. Комічна любов у дорозі одного з героїв пляшкової ракети змінює його наміри. Одержимість Макса Фішера вчителькою ставить під загрозу його майбутнє в академії Рашмор. Любовний же трикутник у сімействі Таненбаум дає нам можливість розглянути трьох героїв з їхніми неврозами. Любов у Андерсона вимагає не красномовних слів, а сміливих дій і повного прийняття іншої людини. З усіма її слабкостями і недоліками, які майже ніхто не приховує з першої зустрічі. Сценарії Андерсона мають незмінні хеппі-енди, насамперед це історії про те, як простягнути руку тому, кого хочеш, але поки не виходить зрозуміти, щоб упоратися зі злом куди більшого масштабу. Світи.
Як загальна риса, фільми Веса Андерсона хочуть наголосити на кіно, а не приховати процес кіновиробництва. Його фільми часто представлені як історії всередині історій. Королівство сходу місяця має оповідача, який говорить у камеру. Рашмор використовує фіранки для розділення розділів, як у п'єсі. Ретельно деталізовані світи, які схильні відмовлятися від реалізму на користь естетики лялькового будиночка, нагадують збірку оповідань чи підліткові або дитячі книжки. Світи Андерсона закриті, компактні і з давно усталеною логікою, живуть паралельно до звичної нам реальності. Закрита школа не схожа на ті, що ми бачимо в підліткових комедіях. Морська експедиція відірвана від землі. Готель далеко в горах здається найбільш відокремленим місцем на землі, а острів собак насамперед острів. Окремий світ створюється не тільки ритмом, музичним супровідом і візуальним рядом, а й специфічним темпом, з яким побудована експозиція. Світ Андерсона був би неповний без сотні докладних ритуалів того, як живуть його герої. Величезна кількість надлишкових деталей, хай це і план кімнати, чи графічно намальована стратегія втечі, допомагає відчути, що все, що відбувається, має чітке обґрунтування. Усі ці дрібниці у світі Андерсона мають значення. Американське незалежне кіно. Андерсон – одна з ключових фігур ретроманії сучасного Голлівуду. Причина у впізнаваному художньому стилі, виборі певних поєднань кольорів, взятих із візуальної культури 60-70-х років, костюмах тієї епохи, типографіці та вже згаданих нами саундтреках. Фільми Андерсона демонструють сміливі та різні стилі, вони зосереджені на внутрішніх проблемах людини та людському екзистенціалізмі, часто присвячені моральним та етичним зобов'язанням перед суспільством та особистістю. Андерсон змінює кінематограф, нагадуючи, що кіно – це не тільки реалізм і додержання сталих прийомів, а й руйнування шаблонів та перш за все творчість у її первинному вигляді – чуттєва, надихаюча та самовиражаюча.